Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Трамп веде таємну гру із Сі, ліквідація Путіна, арешт. Після сьогоднішньої розмови з Трампом все вирішиться, війна закінчиться арештом Путіна, зміною влади, якщо він не піде на умови Трампа. Сі, Китай, США, Індія купили Патрушева і половину російського генералітету. Олігархи також обирають сторону Патрушева. Скільки хочуть кінця війни, ну крім тих, хто займається російським В П К. дев'ятнадцятого травня після обіду в центрі столиці Р Ф Москви люди вийшли на мітинг на підтримку опозиційних генералів, які не хочуть допущення ядерної війни, закликають Кремль до миру. Поліція провела затримання як його учасників, так і випадкових перехожих. Крім того, повідомлялося про затримання мігрантів. Втім, групам вдалося прорватися в Кремль, вогонь на ураження, двері штурмують, росіяни хапали, садили в автозаки. Про це писали в російські телеграм-каналах. Громадянам заборонено затримуватись на місці, говорила поліція. Відомо, що правоохоронці застосували до людей силу. На останніх фото з Москви видно, що в місцях великого скупчення людей встановили паркани, громадян змушували проходити через металодетектори. Люди вийшли на мирну акцію. Втім, в Кремлі параноя. Країна-агресорка Росія зустріла середину січня протестами та дуже сильними вибухами на стратегічних об'єктах. Так, в багатьох містах Р Ф розквітла дуже потужна бавовна. Росіяни чують вітальні салюти щонайменше в шести місцях. Про це повідомляють місцеві пабліки. Зокрема, користувачі соцмереж в паніці повідомляють про вибухи в Воронежі, Санкт-Петербурзі, Білгороді. Бавовна лунає в Ростовській, Курській областях, бо більше інформації, що в столиці Р Ф Москві оголосили повітряну тривогу. Окрім того, в російському місті Волгодонську, Ростовській А Е С сталася пожежа. Січень запам'ятається їм як пожежний. На вулицях росгвардійців закидують коктейлями Молотова, лунає стрілянина. Почало, що ж, припустимо, випадкова смерть опозиційного генерала, наближеного до Руцького, безпосереднє попередження від Владимира Путіна генералам Росії, які, ймовірно, могли сприяти бунту. Проте це також стосується усіх військових, якщо ті лишень спровокують новий заколот проти глави Кремля. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко, зауваживши, що Путін обрав атмосферу залякування, аби втриматись на троні і показати, хто в домі господар. Окупанти з кожним днем дедалі ближче до поразки в Україні, яку саму ж почали успішні операції ГУР в Криму та ураження аеродрому в Курську складаються в одне ціле та змушують росіян помітно нервувати. Обурення і здивування російського керівництва однозначно тільки зростатиме. Не зрозуміло, для чого ця війна почалась, коли до війни було зрозумілим, що жодного вторгнення з боку України не буде. Жодних проблем в Росії не було, навіть Крим, Донбас і Луганськ залишалися під окупацією Росії. Жодного наміру силовим шляхом звільнити ці території в Україні не було, тільки дипломатичним шляхом, зауважив Яковенко. І ні з того, ні з сього у Владимира Путіна виник геніальний план вдертись повномасштабно в Україну. Я зараз з'явилися реальні шанси на звільнення Криму, Донбасу не тільки військового, але й дипломатично. Насправді зараз спостерігається погіршення військового економічного становища Росії, тому існує загроза, що певні частини російських збройних сил спробують повторити дії Пригожина, які той вчинив в минулому році, мовив політолог, аби цьому запобігти. Путін обрав сталінську модель страх залякування як механізм керування Росією. Для цього обрано показовий спосіб страту Пригожина та Уткіна свого часу, а тепер і опозиційних генералів. В той же час минулому році під час останніх зустрічей в БРІКС в жовтні у двійника президента Путіна помітили дивний знак на шиї.
який знову змусив заговорити про проблеми з здоров'ям диктатора, зазначають, що знак може бути пророчим, наповненим сенсу. Фото, яке спричинило обговорення, зроблено на зустрічі. Ой, що це Володя, здається, зрозумів, звідки взялась Z, написали джерела в Твіттері. Річ в тому, що на фото можна розгледіти велику відмітку на шиї президента Росії в формі літери Z. Користувачі припустили, що це може бути шрам після операції або ж на богослужіння був присутній двійник Путіна. Оскільки яскравих коментарів, припущень, яке ж ти старий древній, сподівайся, ти доживеш до того часу, коли побачиш нашу перемогу. Буданов мав рацію, скоро помре інфасотка, вигляд за хвилину до мотузки. Шкода, що операція пройшла вдало, скоро здохне. Гордон намагався кадик вирвати, дід в юності передивився фільм «Зоро» до запаморочення. Ще частина коментаторів зазначає, що на публічних заходах під виглядом Путіна часто з'являються різні люди, проте риси обличчя видають двійників, продовжується зачистка, всі ці дії Москви видають за протидиверсійні навчання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.